Сьогодні ми провели засідання, планове засідання виконавчого комітету. Було розглянуто тринадцять питань на порядку денному. Одне із питань – це коригування бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Нам доведена сума освітньої субвенції шістдесят дев'ять мільйонів вісімсот вісімдесят три тисячі, хоча в попередньому році це було сімдесят чотири тисячі. Крім того, був залишок освітньої субвенції, і ми змогли, ну, виплачувати ті, ті доплати, виплати, які дійсно наші працівники заслужили. Тому в двадцять третьому році будемо виходити із тієї ситуації, яка буде складуватися. Розуміємо, що наразі війна, і розуміємо, в яких умовах ми працюємо. Також інше питання – це і харчування діток, і закріплення територій за закладами дошкільних освіт. Наразі в нас освітні заклади працюють, ми мали нагоду, і депутати там зверталися, громадськості доводимо про організацію навчального процесу. Навчальний процес буде проводитись до кінця грудня, в січні будуть канікули, ну а далі вже буде відповідно реагувати. Я на що хочу звернути увагу, шановні славутчани, освітяни, батьківський комітет, адміністрація закладів навчально старається максимально ефективно використовувати час, навчальний процес, підключайтесь до цього процесу. Якщо у вас є питання, спілкуйтеся з викладачами, спілкуйтеся з адміністрацією школи. Якщо у вас є якісь конкретні пропозиції, вони будуть обов'язково враховані. Час іде, це те, що ми не можемо впливати. Ми з вами дуже добре розуміємо і усвідомлюємо, що ми не можемо зупинити час. Тому нам треба оці складні умови, в цей складний період часу все одно максимально ефективно використовувати, використовуючи всі ресурси, всі можливості для забезпечення навчального процесу. І наразі, як ніколи, дуже важливо участь батьків. Я надіюсь на порозуміння. Дошкільні заклади у нас працюють, ми послуги надаємо, будемо працювати по мірі можливості. Ті батьки, які працюють, де нема забезпечити, де перебування діток, ми обов'язково будемо піти на зустріч і ці роботи допомагають. Щодо ситуації, яка в нас сьогодні складається з енергопостачанням, ви бачите, ситуація покращується суттєво. З чим вона зв'язана? З тим, що відповідно відновлені потужності атомних енергоблоків. Досить ефективно відпрацювали працівники обленерго, Укренерго, але далеко не всі потужності відновлені, но ми маємо суттєве покращення ситуації і надіємося на максимальне відновлення промислових підприємств. Для нас це дуже важливо, вони найбільше пострадали, і ми всі залежні сьогодні від роботи. Ми сьогодні повинні дуже добре розуміти, що і вся, вся торгівля, і малий, і середній бізнес, і робота суб'єктів підприємницьких послуг, і надання послуг, все залежить від спроможності людей отримувати заробітну плату на бюджетоутворюючих, на підприємствах, де є додана вартість, які сьогодні працюють, максимально дають дохід в державний і місцевий бюджет. Ми повинні одне ще раз усвідомити, йде війна.
Будь-яка критика, якщо вона конструктивна, будь ласка, якщо вона безпідставна, ну, подумайте про відповідальність. І то, що е, сьогодні люди воюють, і то, що люди працюють, і то, що люди сьогодні діляться останнім кусочком хліба, хвала і честь і слава. Для тих людей, які сьогодні потребують роз'яснення, ми бачимо, що є, ну, багато людей, напевно, які хочуть щось зрозуміти, які хочуть отримати якусь інформацію і так далі. Тому перше, є прийом міського голови, який я не відміняю, я його постійно проводжу. Друге, я пропоную тоді на першому етапі, давайте зараз, на цьому етапі, я готовий там визначитись день, наприклад, понеділок, в шістнадцяту годину, ми готові зустрічатися з вами, це буде приміщення в залежності від які питання, чи це в міській раді, чи, чи, чи в іншу, враховуючи війну, це буде ініціатива йти від міського голови і від тих людей, які хочуть обговорити якісь питання і хочуть отримувати інформацію. Також я зможу запросити фахівців, щоб дати інформацію і так далі. І це буде результативно. Я думаю, що, по крайній мірі, для людини, яка хоче об'єктивно отримати інформацію, і якого, яка дійсно хоче інформацію, ми можемо це зробити. Тому, будь ласка, щопонеділка на шістнадцяту годину я готовий з вами зустрічатися, готовий запрошувати людей і готовий спілкуватися на будь-які питання. У нас закритих тем немає, ми повинні бути максимально відкриті, не дивлячись на військовий стан, а напевно наоборот сьогодні, оскільки військовий стан, треба наоборот ще бути більш згуртованішим і щоб нікого не складалася думка, що хтось когось використовує або якимсь чином там хтось хоче щось знівелірувати і так далі. Наша громада сильна, наша громада позитивно налаштована, і тому ми в подальшому зобов'язані працювати на перспективу. Так, ризики є, але, але, але які б вони не були, ті ризики, ми їх пройдемо достойно. Які ці виклики не були, ми їх достойно пройдемо. Єдине, ворогу не вдалося і не вдасться перемогти нас зсередини теж. Ну, ми бачимо на фронті, що хлопці зроблять, і тим більше ми тут все зробимо для того, щоб була стабільна ситуація, і для того, щоб були захищені люди і так далі. Я як міський голова несу повну відповідальність за життєдіяльність міста. Я як міський голова сьогодні, крім тих функцій, які на мене покладені, зобов'язаний координувати роботу, в тому числі по захисту громади, людей і безпеки. Я це розумію, я беру на себе цю, я з першого дня взяв на себе цю відповідальність. Я сьогодні, як міський голова, несу відповідальність теж за охорону об'єктів, за забезпечення, і я буду це робити. Хто зі мною, дякую, приєднуйтесь. Буду вдячний. Слава Україні, все буде Україна!